Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поділитися хочу наступною новиною. Сьогодні ми будемо говорити про внутрішньо переміщених осіб, люди, які мають цей статус, адже на даний момент Кабінет міністрів України опрацьовує питання продовження грошових виплат певним категоріям внутрішньо переміщених осіб. Пам'ятаєте, я раніше розповідала, що є проект постанови Міністерства соціальної політики України, відповідно до якого передбачається продовження, автоматичне продовження грошових виплат на проживання. Сьогодні відбулася нарада за участі представників Міністерства реінтеграції, Міністерства інфраструктури, Міністерства соціальної політики, Міністерства фінансів України та Державного центру зайнятості. Дане питання дуже актуальне, адже ми пам'ятаємо, що згідно постанови за номером 709 з 1 лютого 2024 року частина людей, які мають статус ВПО, втратять виплати на проживання. Тому під час наради були розглянуті пропозиції щодо автоматичного продовження виплат людям, які мають статус ВПО, ще на 6 місяців. Це людям, які втратили працездатність, або пенсіонерам із низьким рівнем пенсії. Ви дуже часто питаєте про пенсіонерів. Людям з інвалідністю або людям, які доглядають за дитинкою з інвалідністю, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Також обговорювалися пропозиції щодо продовження виплат грошової допомоги особливо вразливим категоріям, тим людей, які мають статус внутрішніх переселенців після подачі нової заяви. Тому, як зазначає Ірина Верещук, що на меті держави на даний момент найперше це підтримувати тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених, які найбільше її потребують. Тож будемо чекати вже остаточний ухвалений список категорій, так, наших громадян, які мають статус внутрішньо переміщених осіб і яким дійсно з 1 лютого 2024 року ще на півроку продовжать автоматично виплати на проживання.